Привіт, друзі! Сонячного всім настрою. Сьогодні мені адресували таке цікаве питання про те, як виходити з матриці і перебувати в природньому стані буття. І вирішив поділитись своїми роздумами на цей рахунок. Я згадав одного зі своїх буддийських вчителів, і він давав такі настанови, що перший крок для того, щоб розвинути природній стан, розвинути — це не зовсім коректне слово, правильніше, напевно, сказати, розкрити свій природній стан, тому що він завжди присутній в мені, да? Він завжди знаходиться за цим матричним сприйняттям. І тому я розкриваю цей стан собі, я його не розвиваю, він вже є. Ось, і перший крок – це потрібно отримати концептуальне знання та розуміння про те, що люди зазвичай в своїй більшості перебувають в цьому матричній свідомості, в матричному сприйнятті. І що існує інший природній стан, який у нас всіх заложений, закладений від народження. Ось. І коли це концептуальне знання у нас з'являється завдяки вчителю чи завдяки якимось книжкам, якимось джерелам, а насправді, як говорять буддисти, завдяки нашій заслузі, да? Коли у нас є достатньо заслуги, то з'являється можливість зустрітися з істинною мудрістю. Ось. Коли ця зустріч відбулась, то інший наступний крок – це практика. Потрібно, використовуючи різні методи і підходи, розвити в собі цю, так вона називається неконцептуальна мудрість, та, розвити в собі досвід переживання цього стану. Ось, для цього є різні інструменти. Самий головний інструмент, звичайно, це вчитель. Вчитель своїми знаннями, своїм станом, своєю присутністю передає нам цей досвід. Ось. Також це може бути розмірковування, да? Рефлексія отриманих знань. Це може бути медитація, можуть бути різні практики, садхани. І всі ці інструменти необхідні тільки для одного, для того, щоб отримати переживання, досвід цього природнього стану. Ось. І коли у мене з'являється розпізнавання, да, коли, використовуючи ці інструменти, я можу потрапляти в цей стан, тоді з'являється можливість робити наступний крок, і він заключається в тому, щоб розширити перебування в цьому природньому стані як можна довше. Да? Задача перебувати в ньому постійно. І перебування в цьому стані можливе, коли я звільняюсь від будь-яких зовнішніх опор, які мені допомагають туди потрапляти. Да? Коли в мене з'являється пізнання, коли в мене з'являється досвід цього стану, ще в різних духовних школах це називають реалізацією, да? Коли в мене з'являється ця реалізація, то в мене відпадає якби необхідність в інструментах, які мені допомагають туди потрапляти. Тому що в мене вже є розпізнання цього стану природнього. І вже знаючи, який він, моя задача заключається в тому, щоб все більше і більше в ньому перебувати. І для цього потрібно звільнитися від цих зовнішніх опор, від медитації, навіть від вчителя, да? Тому що В мене вже є знання і розуміння, що це за стан. Ось. Але, звичайно, щоб прийти до цього третього кроку, потрібно, як говорив дідусь Ленін, учитись, учитись і ще раз учитись. <laughs> Там потрібно практикувати, практикувати, практикувати і для того, щоб, в принципі, нарешті з'явилось розуміння, що таке матрична свідомість, де вона починається, де вона закінчується. І коли завдяки своїй практиці і розумінню я починаю бачити і усвідомлювати природній стан буття за цією матричною свідомістю. Тільки тоді починається справжня пригода. <laughs> Вот. Бажаю вам гарного дня, сонячного настрою всередині і благоприємних зустрічей і умов для того, щоб природній стан, ваш природній стан розкривався, розширявся і наповнював вас натхненням для того, щоб ділитися ним з іншими, ділитися своєю добротою, своєю любов'ю, своїм внутрішнім світлом. Ось. Всіх обіймаю. До скорої зустрічі.